Друзі, всім привіт! Вибрався, як бачите, сьогодні знову в ліс. Ну, на цей раз будемо ставити вже березовий сік. Ось як бачите, тут такі непогані ростуть березки. Вибрав таке місце, де їх ось багатенько росте, ось там ще є. Ну, і будемо ставити. Зараз покажу все, як робити, хто не знає, тому що сік дуже корисний. Так що, хто не пробував, ніколи пробуйте, ставте. Ну, і ми будемо зараз ставити, покажу як. Ось взяв, як бачите, тут у мене дев'ять ось таких ось полтора-двохлітрових бутилок. Ось така от штучка, щоб робити отвори, хоча можна, навіть люди є з звичайним гвоздем роблять. Так, молоток. І ось такі от жолобки. Я сам їх роблю із кленових паличок таких от, тому що тут дуже гарно виймається серединка. Так що, друзі, давайте будемо зараз ставити. Ось перша березка, на яку будемо ставити. І покажу, як все робити. Так, для початку дивимося, де тут можна упихнути цю нашу бутилочку. Ну, десь ось тут, я думаю, можна трохи щистимо верхній шар кори, нічого дереву з цього не буде. Так, і напевне я підкопаю тут трохи так. Так, щоб сюди становилося. Давайте спочатку ось такі двохлітрові будемо ставити. Щоб в цю ямку становилася дуже добра бутилочка. Так, пробки всі треба буде забирати. Можливо, ще знадобляться. Так. Отак от зробили. Тепер дивимося, де в нас буде отвір. Робимо трошки нижче, щоб було потім зручніше. Ну, десь отут от. Все. І можна так крутити, висверлювати. Зараз я поставлю камеру і покажу вам це зі сторони, як це все робиться. Так, ну що, друзі, камера вже стоїть. Так, ось наша, наш отвір, і починаємо сверлити. Так, воно, звичайно, трохи туповате в мене, тому будемо отак от молотком прибивати і просверлювати далі. Ага, тут я вже бачу, ось сочок пішов. Так, все, хватить. Дуже багато теж не треба висверлювати, тому що сік тече між корою та деревом.
Так, і прочищаємо це все. Гарно тече. Зараз покажу вам. Ось дивіться, друзі. Так, ну і тепер беремо наші желобки. Ось такі от. Ставимо і забиваємо їх туди молотком. <clears throat> Так, друзі, той трошки не підійшов. <clears throat> І ось я поставив другий. Дивіться, як сік відразу потік по ньому. Так, і тепер беремо нашу бутилочку. Так, треба ще підкопати. До речі, це якраз таки дуже добре, тому що вона не буде падати. Так. Дивимося, оп, і ставимо. І так от, і хай собі капає. Сьогодні ввечері я його буду збирати. Так, ну все, друзі, хай капає. Ну, а ми погнали ставити далі. Зараз ще, може, покажу на других березках. До речі, ось така велика, тут можна навіть дві бутилочки поставити на неї. Так, ну, погнали ставити далі. Так, ну що, друзі, як бачите, сік у нас тече. Ставимо ще одну бутилочку, вже четверту. До речі, вони в мене так гарно такі ямочки становляться і точно не впадуть, навіть коли буде вітер. От бачите, його тут жолоб держить. Так що теж старайтеся делать, робити або так, або є ще один спосіб, хто не бачив минуле відео з того року, я, напевне, знімав, да, в тому році, то там є те, як робити по-іншому. І якщо що, можете подивитися там. Так, ну, а ми погнали ставити далі, бо ще скільки? п'ять бутилок треба поставити на п'ять дерев. Ну що, поставили сік. От вже перша бутилка, яку ставили, от скільки натекло. Зараз візьмемо, дивіться. Чистий, гарний. Спробуємо зараз. Так. Гарний сік. Ну, сьогодні вечором я сподіваюся, що буде воно повне. Тому що дуже гарно тече. Так, ну а кому сподобалось відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ну і всім до зустрічі.